Оновлено ідеальний міський візочок Carrello Alfa в версії двадцять п'ятого року, тепер з термолюлькою, великими колесами та навіть регулюванням висоти. Дизайн, легкість і надійність алюмінієвої рами залишились незмінними, але непробивні гумові колеса з протектором значно збільшили свій діаметр дев'ятнадцять та двадцять шість сантиметрів, що значно збільшило прохідність цієї моделі. Термодно люльки завдяки ізотермічним властивостям підтримує сприятливий мікроклімат всередині. Чохол на ніжки щільно кріпиться замочком та має відворот з оглядовим віконцем. Батьківська ручка телескопічно регулюється по висоті, в комплекті йде дощовик, москітна сітка та сумка-рюкзак. Зовнішній текстиль візочка щільний, водовідштовхуючий з захистом від ультрафіолету U S P F п'ятдесят. Капюшон має додаткову секцію збільшення та два вентиляційних віконця. Прогулянковий блок встановлюється в обидві сторони, його, як і люльку, можна відрегулювати по висоті. Капюшон має секцію збільшення, додаткове регулювання по висоті та оглядове віконце, регульована по куту нахилу спинка та підніжка. Для холодних періодів в комплекті йде чохол на ніжки. Прогулянковий блок компактно складається разом з рамою. В комплектації три в одному можна підібрати автолюльку. Підписуйтесь і купуйте в Маля!